У Жмеринці подякували за роботу працівникам культурного фронту. Вони присвятили своє життя благородній справі – зберігати, розвивати та примножувати безцінні духовні скарби українського народу. Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Жмеринці відзначили подяками Жмеринської міської ради працівників творчої галузі. Жмеринський центр культури і дозвілля цього дня зібрав творчу еліту громади – бібліотекарів, працівників музеїв та будинків культури, учасників творчих колективів та всіх, кому не байдуже культурне життя рідного краю. Хвилиною мовчання присутні вшанували світлу пам'ять тих, хто пожертвував собою заради нашого миру та спокою, боронячи рідну Україну. Зі сцени будинку культури у цей день лунало чимало теплих слів на адресу людей, які обрали своєю життєвою місією дарувати людям радість, душевну рівновагу, запалювати серця та надихати.
Можна багато слів говорити в шану освітянам, медикам, поліції, Збройним силам, безумовно, багато чого говорять в професійні свята, але відверто саме ця професія вибрана за покликанням, за тим, що Бог помітив вас тою творчістю, дав те, чого не дав іншим, дав талант, дав майстерність, дав велику любов. І сьогодні дійсно ми говоримо, що культура – це наша зброя.
В непрості часи саме культура дає нам внутрішню силу, підносить патріотичний дух, дарує віру та надію. Працівники культури одним із перших відчинили свої двері та серця для допомоги тим, хто цього потребував. У закладах культури Жмеринської громади знайшли прихисток люди, які втікали від війни. У перші місяці повномасштабного вторгнення тут були організовані волонтерські штаби, де плели маскувальні сітки та допомагали теплим словом та гарячим чаєм. Нині ці незламні люди продовжують свою боротьбу на культурному фронті, влаштовують благодійні ярмарки, проводять творчі заходи на підтримку ЗСУ.
Кожного дня, починаючи з самого першого дня повномасштабного вторгнення, ви розпочали той культурний фронт, волонтерський фронт, який продовжується зараз. З перших днів розпочалися донати, збори продуктів харчування, і по сей день це продовжується. Саме ви так само приймали в своїх закладах людей зі Сходу і допомагали їм і словом, і ділом, і теплом. Я щиро дякую вам всім за цю підтримку, за цю плідну працю.
Кожному працівнику клубного закладу, бібліотечного закладу, всі ті, хто роблять ту велику справу, яка об'єднує велике багатогранне слово «культура». Незважаючи на всі ці умови, ми все одно проводимо заходи, проводимо концертні програми. І в кожній програмі ми донатимо, збираємо кошти на підтримку наших Збройних сил. Ви знаєте, мені приємно відзначити, я нещодавно почув таку цифру, що 27 мільйонів коштів зібрали працівники культури Вінниччини за цей період. І приємно, що з них майже 5 мільйонів тільки жмеринчани, Жмеринська громада.
За творчий підхід, високопрофесійну майстерність в організації і проведенні мистецьких проєктів почесними грамотами, квітами та грошовими преміями цього дня відзначили працівників культури та майстрів народного мистецтва. Щирими словами вдячності, гучними оплесками та пам'ятними подарунками привітали також ветеранів галузі культури. Вітальні слова цього дня лунали і на адресу працівників культури, які нещодавно відзначили поважні ювілейні дати. Їм також були вручені подарунки від Жмеринської районної організації профспілки працівників культури.
Подарунком для усіх присутніх були виступи творчих колективів громади, які власним прикладом ще раз довели: культура неумируща, допоки є люди, які про неї дбають.
Туман яром котиться, гуляти нам хочеться, гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться, гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться. Ой, гуляю, гуляю, пісень гарних співаю, гей, га, у-ха-ха, пісень гарних співаю, гей, га, у-ха-ха, пісень гарних співаю. В саду вишенька цвіте, хлопець до дівчини йде, гей, га, у-ха-ха, хлопець до дівчини йде, гей, га, у-ха-ха, хлопець до дівчини йде. Туман яром котиться, гуляти нам хочеться, гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться, гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться, гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться.
And roll or old soul. It don't matter. Disco, calypso. It don't matter. Suit and tie, tie dye. It don't matter. Snake skins, Timberlands. It don't matter. Tight fade or long braid. It don't matter. Redhead or brunette. It don't matter. Break dance, slam dance. It don't matter. Do the jerk until it hurts. I'm telling you.
Ain't nothing wrong with it.
I'm telling you.
Ain't nothing wrong with it. Ain't nothing wrong with it.
East Coast or West Coast.
It don't matter.
Down south or up north.
It don't matter.
Hollywood or in the hood.
It don't matter.
Either way, it's all good.
It don't matter.
Block party, frat party.
It don't matter.
Backyard or boulevard.
It don't matter.
Red, yellow, black or white.
It don't matter.
We all getting down tonight.
Ain't nothing wrong with it.
I'm telling you.
Ain't nothing wrong with it. Ain't nothing wrong with it.
I'm telling you.
Ain't nothing wrong with it.
I don't know what I've been told. When the music gets down in your soul, it makes you wanna lose control. And it
Ain't nothing wrong with it.
I'm telling you.
Ain't nothing wrong with it. Ain't nothing wrong with it.
Go ahead and move.
Ain't nothing wrong with it. Ain't nothing wrong with it.
Hollywood in the hood, I'm telling you.
Ain't nothing wrong with it.
Suit and tie, tie, die, I'm telling you.
Ain't nothing wrong with it. It don't matter.
Get loose.
It don't matter.
Let it go.
It don't matter.
Let it go.
It don't matter.
З нами
Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings. Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings.
Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча, несе з болю не бача, що то вада є. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бував тобі заряду, не по лікоть, а по палиці. Хай хтось хова за посмішкою ненависті заздрість, коли ти пускаєш в серце гнів добра любові замість. Але в небі є святі, їх ноги бачили цю землю, знаєш, твій тернистий шлях саме тому і не даремно. І хай буде дуже страшно і темно, і часом нелегко, та з тобою завжди будуть з неба слідувати предки.
Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings. Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings.
Щедра земля, стиглі поля, сонце у кожній краплині, як спів солов'я, пісня твоя гучно і радісно лине.
Завжди повертаюсь у рідне село, знайома тут кожна стежина, і десь біля ставу, де б'є джерело, бере свій початок моя Україна. Це мій край, рідна сторона, берег мого життя. Дух козацький слава і велич шляхетного роду. Шлях тернистий у чисте і світле твоє майбуття. Боже, дай процвітання і щастя моєму народу.
Вишиванка, мов скарб, в ній відгомін віків і натруджені батькові руки. Материнська любов, мрії радісних снів,
Перша зустріч і перша розлука, віра в щастя людське мені сили дає працювати, творити і жити, рідний край боронити, гніздечко моє, щоб у мирі зростали нам діти.
Це мій край, рідна сторона, берег мого життя. Дух козацький слава і велич шляхетного роду. Шлях тернистий у чисте і світле твоє майбуття. Боже, дай процвітання і щастя моєму народу. Це мій край, рідна сторона, берег мого життя. Дух козацький слава і велич шляхетного роду. Шлях тернистий у чисте і світле твоє майбуття. Боже, дай процвітання і щастя моєму народу. Боже, дай процвітання і щастя моєму народу.